Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи можна священникам вживати пиво?
Краще пити компотик або просту звичайну воду. То корисніше для здоров'я. Ну, гріха у вживанні пива немає. Но коли це вже входить в звичку, коли це входить в залежність, то апостол Павло взагалі застерігає, що вживання алкогольних напоїв, каже, не впивайся вином, бо від нього буває блуд і розпуста, то недобре. А коли залежна людина, то то вже і входить в звичку алкоголізму, то вже біда, то вже біда. І каже Слово Боже, такі не унаслідують Царства Божого. Тому, якщо нема мудрості і розуму, і здоров'я до алкогольних напоїв, краще взагалі їх не вживати. Хтось дає обіцянку, як Іоанн Хреститель. Ні сікера, ні вина, ніякого п'янкого напою Іван Хреститель не пив. І так багато священників не вживають. Є, що хтось вживає. Є, ви нікого не засуджуйте, бо ні я, ні ви не можемо бути суддею. Але Слово Боже рекомендує утримуватися від пристрастей, пожадливостей і від алкоголю. Тому всім здоров'я. Трошки пива не буде гріхом, будьте здоровенькі, але з мудрістю. Якщо нема мудрості, то лучше не пити. Все, з Богом.